Чи варто показувати в декларації з ПДВ придбання без ПДВ? Ви знаєте, донедавна я говорила не варто. А для чого? На що це впливає? Витрачати лише час, адже від цього не впливає, не залежить, точніше, ПДВ до сплати. Але думка моя змінилась з огляду на те, як тепер на це реагують податківці на заповнення рядка 10.4 на суму придбань без ПДВ. І про це я хочу більше розповісти в сьогоднішньому випуску. Вітаю! Мене звати Мар'яна Кавин, незалежний податковий консультант, практикуючий бухгалтер. Проводжу онлайн-заходи, живі семінари для бухгалтерів, практиків та аудиторів. Інформацію про найближчі ви можете побачити в описі під цим відео. Якщо бажаєте отримати слайди, будь ласка, вкажіть свій мейл за посиланням в описі під цим відео. Ну, а якщо ще не підписані на мій канал, підпишіться, таким чином ви не пропустите важливого. Ну що ж, поїхали. Про які рядки взагалі йдеться мова? Нагадаю, декларація з ПДВ у нас розділ перший зобов'язання, розділ другий податковий кредит. І ось рядок 10.4. Зазвичай, коли бухгалтери говорили про цей рядок, звучало так: а комісію банку показувати, хоча мова йде не лише про комісію, мова йде про усі придбання без ПДВ. Чому тепер варто це показувати? Зовсім останні кейси, самі-самі свіжі, останні, які були на цю тему, наступні. Коли підприємству заблокували податкову накладну, і підприємство починає готувати документацію, так, пояснення взагалі до цієї операції, розписує, чим займається підприємство, які є ресурси, і у податківців виникає наступне питання. Добре, ви постачаєте, у вас є ПДВ на виході, але ми не бачимо, де у вас взялося, де ваша сировина, матеріали. Якщо це товари, а де придбання цих товарів по самій декларації ми не бачимо. Так, вони це бачать по зареєстрованих податкових накладних, ті, які дають право на податковий кредит, але ще, окрім того, звіряють по самій декларації, щоб були придбання ті, які ми реалізуємо. І ось тут якраз постає питання рядка 10.4. Тобто, якщо ми щось придбаваємо у платників ПДВ, залежно від того, за якою ставкою 20, 7 чи 14, ми заповнюємо рядки 10.1, 10.2, 10.3 і подаємо додаток 1, де в розрізі контрагентів розшифровуємо цей податковий кредит. Але коли ми купуємо щось у неплатників ПДВ, приватних підприємців, юридичних осіб, єдиноподатників, неплатників ПДВ чи загальносистемників, неплатників ПДВ, Ми маємо на вході придбання без ПДВ, і ось його потрібно показати, де? В рядку 10.4. Більше того, у нас може бути імпорт звільнений від імпортного ПДВ. Раніше, під час ковіду, тепер воєнний стан, є ряд товарів, запчастин, які пільгуються ПДВ при імпорті. Ось їх теж потрібно показувати в рядочку 11.4. Тобто, якщо ці рядки, про які я кажу, ви не заповнили, це ніяким чином не впливає на розмір ПДВ до сплати, зрозуміло. Але це впливає на загальну картину. Ви є, ви існуєте, ви не фіктивні, ви дійсно, оцей рух у вас відбувається, у вас є придбання і у вас є, відповідно, реалізація. Якщо подивитись глибше, звернутись до наказу Мінфіну 21, яким затверджена сама форма декларації, а також порядок заповнення декларації. Скажу вам чесно, нічого там ми не знайдемо. Сказано лише, що до розділу 2 податковий кредит заповнюється придбання з ПДВ в рядках 10.1, 10.2, 10.3 і без ПДВ, знову ж таки, ось ці рядки 10.4 і 11.4. Також написано, що до рядків 10.1, 10.2, 10.3 обов'язковим є додаток D1. Все. Нічого більш детального немає. Тому давайте давати раду самим. Ну, по-перше, всі, хто мене зараз дивляться, я дуже прошу вас, напишіть в коментарях, чи заповнюєте ви рядок 10.4. Якщо так, приблизно з якого періоду, можливо, ви завжди це робили. І третє, напишіть, будь ласка, а що саме ви там показуєте? Лише комісію банку чи всі придбання без ПДВ? Якщо ви не заповнюєте рядок 10.4, як я це робила до сих пір, теж, будь ласка, поділіться. Я вам дякую. Якщо у вас був, до речі, досвід спілкування з податківцями, і якщо той кейс, про який я розповідаю, знайомий і вам, і це теж було причиною того, що блокували податкові накладні, будь ласка, теж напишіть, поділіться. Отже, в рядку 10.4 читаємо, як звучить рядок. Придбання, виготовлення, будівництво, спорудження, створення товарів, послуг, необоротних активів на митній території з нульовою ставкою або без податку на додану вартість. Тобто мова йде не лише, як ви бачите, про комісію банку, мова йде про товари, послуги, і там, де послуги, там є і роботи. А тому беремо оборот за місяць, проводка, дебет активи, що там ми придбавали, 20, 22, 28 чи інше, і кредит 631, 685, 377, можливо, ще інші рахунки використовуєте. З цієї суми беремо без ПДВ, придбання у неплатників ПДВ.
І плюс додаємо комісію банку. Можливо, ще щось ви таке побачите. Теж, ну, те, що було без ПДВ на вході. Але можна віднести до товарів, робіт чи послуг. Теж додаємо і показуємо в цьому рядку. Далі, якщо у вас був імпорт, той, який пільгувався ПДВ, ми теж його збираємо до купочки загальну суму, і це буде дебет активи кредит 632 і показуємо в рядку 11.4. Якщо у вас раптом виникає сумнів, а ось це додавати чи ні, ну з імпортом простіше, а коли ми говоримо про такий широкий рядочок 10.4, якщо буде виникати питання, ну, по-перше, мабуть, ви помітили, що ми відновили на моєму каналі рубрику «Автоматизація», і кожної п'ятниці зранку виходить відео. Ось з цього приводу Ольга Хільчук уже готує для вас відео, як автоматизувати ось цю вибірку, як зробити так, щоб однією кнопочкою можна було отримати цифру. І друге, цю цифру, безумовно, плюс-мінус вдалося би з чимось звірити, це проводка, яку я написала. І якщо б все ж таки ви помилилися і сума буде трошки іншою, ніж насправді, ця помилка не призведе до заниження, завищення податку до сплати. Я думаю, ви розумієте. Тобто ось цей рядок 10.4 і рядок 11.4 лише для того, щоб загальне, щоб склались усі пазли на картині платник ПДВ. У мене все. Якщо було корисно, поставте, будь ласка, лайк, пишіть свій досвід з цими рядками, і ми побачимося в наступних випусках. Тримайтесь!